Що одне скажу, да, там на війні воно трошки страшно. Ну, треба було виживати. Или ти, или тебе. Ну, перший раз я зайшов нормально, второй раз зайшов теж нормально вийшов. Ну і на третій раз це 150 метрів не дійшли, за нами вже почали ганятися дрони.
Іван, позивний Іванов, боєць окремої десантно-штурмової бригади, родом з Херсонщини. До повномасштабного вторгнення чоловік займався фермерським господарством. Наприкінці 2023 року мобілізований до окремої десантно-штурмової бригади. Воював на одному із найгарячіших напрямків. Там у лютому минулого року отримав важке поранення.
По нам почала мінометка отрабатывать. Ми опять все бросили, побігли в посадку. Знайшли бліндаж, пересиділи. Раз вийшли, то второй раз мене що-то, хлопці ушли вправо, мене що-то наліво потягнуло. І я почув, що дрон той, що знімає корректировщик. Я тільки дійшов так до деревини, присів, тільки побачив перед собою вирва так, фук, звук такий фук. Потім сильніша спишка, потім як улупе. Ну, одне, що порадувало в тому, що глаза відкрив, що глазами все бачу. Потім так на себе подивився, воно, виходить, ліва сторона. Це. Я ото хоп, ну, мокре, руку опустив, ну, кров не біжить, ну, нормально так, ну, рука працює. Тут теж ж вирвало, все ж виходить воно. Саме більше тут в мене, виходить, вирвало. Я вставати, а воно ножка-то не працює. Суміжник з 47-ї бригади, дай пацанам, дай Бог здоров'я, що коли вони мінялись, вони мене і витягнули. Та й слава Богу, що пішов сніг. Коли був сніг і вітер, виходить, птічки їхні не літали, та й наші. То вони мене витягнули, я ще час 20, ну десь так, да, час 20, грубо говоря, полежав на вулиці, поки місь приїхала Елка. Ну і так попав на Юнаков, і потім мене на Суми. В Сумах я пробув 2 дні. Потім з Сум мене кинули на Київ. В Києві я десь 1,5 місяця пробув. Ну, вже з Києва, виходить, в Івано-Франківськ. Ну, вже я тут півроку.
Нині військовослужбовець проходить реабілітацію та поступово відновлюється після травми.